Українська народна казка "Хліб і золото". Пекли в пекарні хліб. Одна паляниця схопилася і покотилася дорогою. Прикотилась до воріт одного пана та й почала у двері стукати і говорити: "Прийміть мене до себе, усі будете ситі". "У нас і калачів досить", каже пан. Хлібина покотилася далі. Докотилась вона на край села, до хати бідняка. В цей час на дворі бавилися діти. Побачили її, вхопили в обійми і радо занесли до хати. Тут же діти почали краяти ножем та їсти, з'їли майже всю, залишивши тільки окраєць. А з окрайця виросла нова хлібина, і так у хаті бідного був хліб і не було більше голоду. Одного разу з високої гори відірвалося золото, покотилося золото і зупинилось перед хатою бідняка. Стукав у двері і просить, щоб його прийняли. Вийшов бідняк, подивився та й каже: "У нас тепер є що їсти, нам тебе не треба". Покотилось золото далі і зупинилось перед палацом. Вийшов пан і радо прийняв його. З того часу діти пана почали погано вчитися в школі. Панська земля перестала родити, худобина множитись, а слуга, що не робив, усе було погано. Не стало в пана хліба, як не шкодував, а взяв кусень золота і поніс до бідняка, щоб поміняти на хліб. Бідняк не взяв золота, але відрізав половину хлібини панові, половину залишив собі. З окрайця у бідняка виросла нова хлібина, а з окрайця у пана хлібина не виросла.